Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про медицину та медичну науку ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з Андрієм Сердюком, президентом Національної академії медичних наук України. Я вітаю вас в нашій студії. І якщо ставити вам узагальнююче питання, чи можна сьогодні загалом розглядати українську медицину в контексті світових, загальносвітових тенденцій в системі охорони здоров'я? І як виглядає сьогодні Україна?
Ну, перш за все, добрий день, спасибі, що запросили на цю таку необхідну розмову. Можу зразу сказати, щойно я закінчив зустріч з делегацією Європейського регіонального відділення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони перше, з чого почали, чим, яка допомога потрібна Україні, щоб зробити те, ту охорону здоров'я, яка буде дійсно відповідати вимогам дня і потребам наших пацієнтів. А наші пацієнти – все, все населення України. І тому ми якраз і розмовляли, що сьогодні мова, йти, мова повинна йти не лише про окремі напрямки в охороні здоров'я. Я можу довго розповідати окремо про кардіохірургію, нейрохірургію чи терапію. У нас тридцять шість інститутів академії, причому інститутів міжнародного масштабу, результати діяльності яких інколи кращі, ніж в Європі. Я не соромлюся це сказати, я навпаки з гордістю це кажу. Але це окремі острівці, а нам зробити треба систему охорони здоров'я, яка б задовольнила кожного нашого пацієнта. А щодо пацієнтів, це починаючи від народження і до кінця днів своїх. Всі вони наші пацієнти в тій чи іншій мірі. Так от саме з представниками Всесвітньої організації охорони здоров'я ми окреслили деякі напрямки щодо визначення курсу на здоров'я громадське, тобто зробити так, щоб кожен громадянин відчув, що про нього піклуються, що він забезпечений тією необхідною допомогою, якщо на нього чатуватиме хвороба, і що він завжди буде впевнений, що його ніколи не полишать медики, якщо вони йому будуть необхідні.
Наскільки от такий, така розмова або напрямок такої розмови співпадає з тим реформуванням, яке відбувається сьогодні в Україні в системі охорони здоров'я?
Стосовно реформування, я почну з того, що жодна навіть найбагатша країна, я назву Сполучені Штати Америки, не задоволена охороною здоров'я, яка в неї існує. Скрізь охорону здоров'я будують, перебудовують, намагаються, причому Якщо я скажу, що в тих же Сполучених Штатах Америки сорок, понад сорок мільйонів громадян не мають страхування, тобто вони відокремлені від належної охорони здоров'я, то можете зрозуміти, що те реформування, яке ми зараз робимо за, саме за вказівкою і за пильним поглядом президента країни, який започаткував це реформування, не лише в цілому охорони здоров'я, а потім я скажу по окремим напрямкам, треба реформувати. Але дуже не, не треба реформувати зразу всю охорону здоров'я. Позитив в нашому реформуванні, що визначили пілотні регіони, і треба спокійно подивитись, як вони зробили за ці роки, що пройшли, що вони досягли, в чому вони досягли успіхів, де були е, виявлені негаразди, де щось ми не так зробили. Проаналізувати, зробити висновки, а потім вже окреслити подальші шляхи і йти вже далі з реформуванням.
Питання реформи системи охорони здоров'я вже не перший рік говорять про це, багато дискусій, до речі, багато і критики. Наскільки об'єктивною є та критика стосовно напрямків і, напевно, навіть і тих моментів, які пов'язані з реформуванням в пілотних проєктах? Наскільки вона є об'єктивною і загалом, яку участь в цьому реформуванні бере Академія наук? Ви рекомендуєте, також аналізуєте на своєму рівні і даєте якісь, можливо, рекомендації, якісь, бачите помилки, і, можливо, у вас є вже своє бачення тих помилок і бачення, як це, як змінити таку ситуацію?
Не помиляється той, хто нічого не робить. Той, хто робить, інколи може помилятися або дещо не зробити, чогось не досягнути. Але Національна академія медичних наук, як самоврядна організація, вона здійснює науковий супровід всіх тих чи інших кроків реформи. Візьму, наприклад, перинатальні центри. Ви знаєте цю теж програму президента України Віктора Федоровича Януковича. Завдяки цій програмі ми починаємо ну, дбати про дітей з більш раннього віку, коли з'являються вони і з меншою вагою, і з меншими можливостями для того, щоб вижити, коли народився з вагою трошки більше п'ятсот грамів, а це майже на ладоні одній, на, на долоні вміщається ця дитинка. І ми виходжуємо зараз таких дітей. І вже на сьогодні відкрито в країні десять перинатальних центрів. Можу вам сказати, що ті, які відкриті в десяти областях, вони не поступляться жодному закордонному центру. Вони устатковані найсучаснішим обладнанням. Фахівці навчені, що треба робити. Наше, наше завдання академічних вчених, ми їх супроводжуємо, ми їх навчаємо, ми ведемо в онлайновому режимі, якщо це необхідно, консультації. Ми мчимося, якщо необхідно, якщо треба щось робити на місці. І завдання поставлене чітко. До п'ятнадцятого року ми маємо, повинні мати такі центри в кожній області. І вони будуть.
Бо ще ні один центр не був, як кажуть, час здачі його чи час закінчення. Все робиться в терміни, визначені програмою. Це, але це тільки частина з тих реформ, які робляться в охороні здоров'я.
До речі, і ефективна якраз частина.
Академія – це найефективніше, бо якщо ми забезпечимо здорове дитинство, навчимо людей профілактиці, на, нарешті ми знову заговорили, що завжди було в медицині основне – це профілактика. Не чекай, поки ти захворієш, роби так, щоб ти не, не довів себе до цього. Я не буду широко говорити про профілактику, про неї вже так багато сказано і банального, і наукового, і інших речей. Профілактика – це спосіб життя. Роби свій спосіб життя здоровим, і тоді тобі медики завжди лише допоможуть. Якщо ти будеш сам зневажати своє життя і робити все для того, щоб воно не було здоровим, то навіть найкращі медики не завжди тобі допоможуть.
Але все-таки от яку частину в реформуванні видається для академії, тобто для медичної науки? Хотілося б зрозуміти, як ви бачите і якусь концепцію, можливо, ви вже бачите реформування. І от доволі таки часто з питанням реформи в системі охорони здоров'я згадують і соціальне медичне страхування. Як насправді має будуватися, просовуватися ця справа? Вони мають іти паралельно чи взаємозалежати один від одного? Що має передувати цьому? І от як ви бачите?
Ну, повірте, в мене є своя думка на цю тему. Працюючи міністром в свій час, ми провели в Трускавці, на жаль, я не знав, що ви задасте таке питання, приніс цей збірник. Коли ми зробили перші кроки з реформування на рівні однієї області, Львівської, і ми побачили шалені успіхи в цій області, досягнені тих показників, за якими і охорона здоров'я і медична наука звітує перед населенням, перед країною. І те, що зробиться зараз, я проаналізував приблизно напрям той же. Ті ж моменти, ті ж напрямки. Люди дещо змінилися, прийшли нові, талановиті, розумні, які теж роблять це реформування. Але я все-таки більше б говорив, якщо ви запитуєте про науку, про наш внесок в це реформування.
Угу.
Ну, спочатку скажу, що таке академія, бо, може, не всі знають. Академія – це,
Тобто це не єдина установа, це
це тридцять шість найкращих інститутів. тридцять шість.
провідних в Україні, а деякі в світі.
Провідних в, Укра... в країні, а по деяким показникам і в світі. Наприклад, Інститут кардіохірургії імені Амосова. До речі, ми повинні бути вдячні і Верховній Раді, і ЮНЕСКО, які визначили цей рік в медицині роком Амосова. шостого грудня Миколі Михайловичу виповнювалося б сто років. На жаль, його вже біля, коло нас немає, але його ідеї продовжують жити. І весь Рік ми цей присвячуємо Миколі Михайловичу і робимо ті чи інші кроки, щоб піднести і роль науки, і сам окремі напрямки науки до рівня, ну, яким володів цей уніка... ця унікальна людина. По-перше, прекрасний кардіохірург, хірург, це все-таки для нас різні так би напрямки, кардіохірург і хірург, науковець блискучий, блискучий біокібернетик, талановитий письменник, унікальна за характером і за своїми, ну, можливостями інтелектуальними, так би мовити, найвищого гатунку людина.
Угу.
І ми намагаємося, щоб це було притаманне кожному науковцю. Я розумію, не кожен може бути Амосовим, але робити як Амосов, як він має. Він має робити тільки найкраще, якщо він працює в академії.
Андрію Михайловичу, хотілося поставити вам питання, наскільки сьогодні голосно звучить чи чути голос української медичної науки, і чи можна, адже виступаючи з трибуни Верховної Ради на парламентських слуханнях, ви зробили головний акцент на важливості медичної науки в житті кожної людини. Чому сьогодні українська наука не може заявити про себе вголос? Дійсно, фахівців багато, дослідження робляться різно. Що заважає на сьогодні?
А, а чому ви вважаєте, що вона не може заявити?
Що стримує так?
У нас підписані відповідні документи з багатьма країнами, з багатьма науковцями багатьох країн. Ми співпрацюємо з науковцями Південної Кореї в галузі ядерної медицини. Я вам розповім, тільки вчора відбулося спільне засідання двох президій Національної академії наук і Національної академії медичних наук. І ми розглядали це найважливіше питання в майбутній медицині, в майбутній охороні здоров'я. Чому? Радіологічні методи дослідження у всьому світі дуже поширені. В цілому передові країни, ну, передові в економічному відношенні, роблять, в передових країнах роблять сорок-п'ятдесят досліджень на тисячу населення. Наші абсолютно, абсолютно найбільш точні, найбільш вагомі, найбільш досконалі і найбільш інформативні в багатьох реченнях.
Це найбільш точні дослідження.
А потім і в лікуванні також, особливо серцево-судинних, онкологічних, неврологічних хвороб. Це новий крок вперед, як кажуть. У нас в Україні ми робимо максимум три на тисячу. Уявляєте собі цей від, відрив п'ятдесят і три. Це в десяток разів.
Втілити дослідження наших фахівців досить складно, чи фінансові можливості не дозволяють працювати на повну потужність?
Я думаю, ви відповідь самі даєте своїм запитанням. В першу чергу, це зрозуміло, що фінансові можливості. Але Вже прийнята програма, знову ж таки, з подачі президента, ядерна медицина. Вона вже починає реалізуватись в Донецьку, в Сумах, от на слідуючому тижні. До речі, цей розгляд ініціювала національна, про який я говорю, Національна академія, наша академія, Сумська облдержадміністрація, у них там потужний завод є і потужна наукова спільнота, цілий інститут академічний, і Міністерство охорони здоров'я, оскільки воно основне буде в впровадженні цієї справи.
Угу.
Це, що стосується, я назвав Південну Корею. Візьміть наше горе, Чорнобиль. двадцять сім років пройшло. Хто міг подумати двадцять сім років тому, що після такої біди, яка трапилась тут, що в Японії, найбільш технологічній країні світу, трапиться той же Чорнобиль? І він трапився. На жаль, для них. І якщо б я прийшов нас буквально через тиждень, напросився до посла Японії в Україні і запропонував, кажу, ми не ліквідатори, але ми медики, які двадцять сім років супроводжують цю неймовірну тяжку техногенну радіаційну катастрофу. Ми знаємо все про наших ліквідаторів, про стан здоров'я, про тих, які отримали те чи інше дозове навантаження. До речі, до цього ми вже п'ять років співпрацювали з японськими вченими з інституту в Нагасакі, він зветься захворювань від атомного бомбардування. Вони досліджують те, наслідки тих двох атомних бомб, які були Хіросима і Нагасакі.
Хіросіма і Нагасакі.
І ми п'ять років з ними співпрацювали. І коли спочатку посол сказав, що ні, ні, нічого не треба, ми самі все зробимо, через місяць у нас позяв...
Українські фахівці виявилися затребуваними в цій ситуації.
Да, у нас зараз не закриваються, як кажуть, двері наших інституцій, і їдуть до нас японці. Вони перевели всі наші методичні вказівки, всі наші наробки медичного плану. Я не торкаюсь ще раз техногенної, техногенності медичного плану і впроваджують у себе.
Угу. Андрій Михайлович, але наскільки в правовому значенні е, українська наука медична підкріплена? Чи потрібно дійсно ще вносити і давати дорогу для науки, в тому числі для розвитку самої медицини на рівні українського права?
Я дуже вдячний вам за це питання. Я вже на, на нього відповідав з трибуни парламенту, на парламентських слуханнях.
Угу.
Неймовірно гостре питання. І охорона здоров'я в цілому при своєму реформуванні, і медична наука мають, повинні мати відповідні законодавчі акти і нормативні акти. Я називав трансплантологію і закон про трансплантологію. Він існує.
Найактуальніше і найболючіше питання.
Найболючіший. Ну от кілька цифр, кілька слів.
Знову ж таки кажу, Україна, де вперше в світі була зроблена пересадка нирки багато десятків років тому, сьогодні має закон, який не дозволяє медикам робити все, щоб спасти багато людей. Чому? Треба буквально одну фразу, одне слово змінити. В презумпції незгоди на презумпцію згоди. Ті країни, які, до речі, Білорусь, де лікуються зараз, роблять трансплантації операції ці, наші ж українці їдуть. А ми, можете собі уявити, у нас потреба пересадці серця понад півтори тисячі. Ми за минулий рік зробили одну. Хоч маємо можливості, маємо людей, які знають, як це робити, але для цього треба змінити трактовку. І тому я звернувся до голови Верховної Ради з проханням, вже подано такий проект, прискорити цей закон. Він зразу ж спасе багато життів тих людей, які сьогодні потерпають і помирають від того, що немає відповідного закону. Я говорив про закон стосовно донорства, стосовно, так би мовити, забезпечення країни необхідним, найнеобхіднішим, що є, що потрібно для людини, яка, ну, на операційному столі, відповідною кров'ю донорською.
Дійсно, служба крові сьогодні не найкращому стані перебуває.
Служба крові, служба крові, яка колись працювала чітко, на жаль, сьогодні не, не в найкращому стані. І знову ж таки потрібен чіткий, жорсткий, можливо, але закон, який би регламентував всі ці речі. Більш того, служба крові потерпає ще в тому, вона не має відповідних скрізь. Я не кажу, що немає, а повністю достатньої кількості лабораторій, які б уже на, після аналізу сказали, стій там, хлопче чи чоловіче, ти, ти не можеш здавати кров, бо ти небезпечний, твою кров, якщо ми перельємо, ми твою хворобу перенесемо іншому.
Тобто це ще й небезпечно.
І такі ж випадки є.
Дійсно, проблем багато і питань досить багато. Я думаю, що парламентський телеканал «Рада» приєднається до ваших побажань і до ваших стремлінь. Можливо, десь ми ще будемо говорити і порушувати ці питання з вашої згоди, якщо ви прийдете і розкажемо і наголосимо на тих проблемних моментах, особливо які потрібні ще на рівні права підкріпити ваші дії.
А давайте домовимось. Зробимо просто такий план роботи. І я готовий приходити сюди з науковцями, з академіками, професорами і відстоювати аргументи, відстоювати кожен раз якусь позицію.
І будемо на аргументах доводити.
Сьогодні це буде трансплантологія, через там кілька тижнів це буде серцева хірургія.
Будемо вважати, що ми, що ми майже домовилися, але оскільки наша зустріч відбувається напередодні Дня медичного працівника, хочеться привітати всіх людей, які працюють і займаються цією благородною справою, з їхнім святом, побажати насамперед їм здоров'я.
Простий приклад. Я ще... Спасибі.
Це ще вже кінець.
Дякую вам. На жаль, ми маємо завершувати, оскільки в нас ефірний час завершено, але наша розмова в студії буде продовжена вже наступним разом.
Але я хотів...
Ви хочете привітати з працівників мед...
Ну, по-перше, я теж хочу привітати працівників охорони здоров'я, бо це люди, які і за покликом душі, і за велінням серця, як кажуть, і постійно дбають про здоров'я наших пацієнтів, а відтак всього українського народу. Добра їм, також здоров'я, вони теж потребують його хорошого, і всього найкращого. І нарешті, щоб відбулися, збулись ті мрії, де кожний медичний працівник хоче працювати добре і мати відповідні закони, які б і його унебезпечували від багатьох речей, і бачити здоровим своїх пацієнтів.
Андрій Сердюк, президент Національної академії медичних наук України, був гостем нашої студії. Дякую вам за що, що прийшли до нас.
Я не встиг, не встиг все розповісти.
Такий, ми продовжимо нашу розмову обов'язково. А поки що нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.